Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Важкий наступ. Українські військові з боями зайняли Іловайськ. Вибори у Криму. Адмінресурс та численні порушення. Прапор над Москвою. Над столицею Росії замайорів український стяг. У Луганськ прорвалися танки, гради та солдати з Росії. В оточене українськими військовими місто прорвалося значне підкріплення для бойовиків. Серед нього до сорока одиниць важкої бронетехніки з Росії. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Всього в околиці Луганська прорвалося кілька десятків одиниць техніки. Її частина вже увійшла в місто. Як російська техніка пройшла через блокпости української армії, не повідомляється. Військові повністю взяли під контроль Іловайськ, але не всі сили терористів залишили місто. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. Як йдеться у повідомленні, військовослужбовці батальйону оперативного призначення Нацгвардії «Донбас» разом з військовослужбовцями Збройних сил України, батальйонів територіальної оборони «Дніпро», Шахтарськ продовжують операцію зі звільнення міста Іловайськ. До українських силовиків надходить підкріплення із добровольчого батальйону «Азов». Наразі українськими силовиками контролюється все місто, хоча контракти з боку терористів продовжуються. Бойовики наносять удари, застосовуючи танки та артилерію. Нашими силовиками героїчно відбито три атаки терористів. Боротьба за звільнення населених пунктів Донецької області від терористів триває. Батальйон «Донбас» продовжує виконувати бойові завдання по звільненню міста Іловайськ. Зазначив, вчора ввечері на сторінці батальйону у мережі «Фейсбук» повідомлялося, що він увійшов із боя під Іловайськом, а через втрати в батальйоні оголошено траур. Таку інформацію спростувала прес-служба Нацгвардії.
Офіційно повідомляємо, військовослужбовці батальйону «Донбас» продовжують виконання бойових завдань по звільненню міста Іловайськ Донецької області. Бійці батальйону героїчно відбивають контратаки терористів і здійснюють наступ.
Нагадаю, вчора був поранений командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він був евакуйований з поля бою і зараз перебуває в лікарні. Як повідомляється, операція пройшла успішно. Що ж до загальної ситуації у зоні конфлікту, про неї в ранковому зведенні розповів пресофіцер АТО Леонід Матюхін.
Основні зусилля сил АТО зосереджені на виконанні визначених завдань щодо ізоляції кризових районів, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійно-розвідувальних груп з території Російської Федерації на територію України, поступове звуження кола ізоляції, встановлення контролю за визначеними районами. Проводиться ізоляція району Городище вздовж державного кордону Ізварино, Краснодон, Червона Поляна, Колпаково, Красний Луч, Вахрушево та інші вздовж річки Сіверський Донець. Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої. Зі сторони Російської Федерації вночі було обстріляно станицю Луганська. Продовжується утримання Савур-Могили. Останній штурм відбувся з шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої сорок п'ять. Напад відбито. Повторних атак не було.
За минулу добу терористи вбили тридцяти чотирьох мирних жителів на Донеччині. Приблизно стільки ж поранено. Про жертви серед цивільного населення розповіли у прес-службі Донецької О Д А. Загалом із початку проведення АТО на Донеччині загинула дев'ятсот п'ятдесят одна людина, а поранення отримали тисяча сімсот сорок вісім осіб. Біженці зі Сходу обжили цілий ангар на старому заводі в столиці. Там їх прихистила Баптистська церква. Переселенці живуть великою та дружною родиною, по черзі готують і прибирають у великій оселі. Про будні та свята тих, хто залишив свої домівки, дізнавалася Яна Курченко.
Ось в цьому ангарі на старому заводі проживає близько двохсот переселенців. Дехто з цих людей в таких умовах живе по кілька місяців. Тут по черзі готують і прибирають, однак усі чекають повернення додому. Подружжя Кочубей у цьому таборі переселенців лише третій день. У рідному Донецьку були до останнього. Коли бої вже дійшли й туди, зібрали найнеобхідніше і з допомогою волонтерів приїхали у Київ, де переночувати і що поїсти родина з двома дітьми тут має.
Весело, хорошо, дружно. Ну, в плане того, что ну, дети, все, как говорится, дружат между собой, мы взрослые общаемся, то есть нету того, что друг другу стараемся помогать, вот, делимся тем, что у нас есть.
Семирічний Петро Кочубей усі свої речі залишив вдома. Мама зібрала лише одяг. Іграшки не помістилися у валізу, розповідає хлопчик. Тут він потроху заводить нових друзів і доглядає за молодшою сестричкою.
З мальчишками, з хлопцями граємо у футбол. Е, Буває, що ми з сестричкою граємо.
Буває, а вечором я приходжу і тут займаюсь.
На тренажерах.
Да, так.
На тренажерах у вільний час займається і тринадцятирічний Едуард. Коли є робота, більш старші діти допомагають дорослим по господарству і дивляться за малечею. Юнак розповідає, до них часто приїздять волонтери, водять на екскурсії, проводять розважальні заходи.
Нас каждый день возят на лошадях кататься в дельфинарии, аквапарки, в разные такие места. Развлекают. Иногда, если детей развлекать, то мы сами стараемся их развлекать. Есть тренажеры. Бывает, приезжают разные программы, тоже для детей делают игры развлекательные.
Вже в Києві небайдужі приносили біженцям їжу, одяг, іграшки і навіть облаштували спортивний зал. З того, що позносили, і облаштовують свої маленькі домівки у заводському ангарі.
Здесь есть, как бы, по городам делятся, и есть дни дежурства. То есть мы там на кухне помогли, есть приготовили, убрались, подмели, попылесосили, мусор вынесли, ну и так далее, дрова нарубили.
Загалом на умови переселенці не скаржаться, кажуть, є де спати, що їсти і сусіди привітні. Однак в таких умовах довго не протягнеш. Ангар біженцям дали тільки до осені, та й у холодну пору тут жити не можна. З дня на день люди чекають гарних новин з Донбасу і хочуть повернутися додому. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
чотирнадцятого вересня в Криму відбудуться вибори до Державної ради республіки та місцевих рад. У них візьмуть участь дванадцять політичних партій. шістнадцятого серпня на півострові офіційно розпочалася передвиборча агітація. Подробиці в сюжеті наших власних кореспондентів.
Большинство политических партий, а также кандидатов в депутаты разместили свои агитационные материалы на билбордах полуострова гораздо раньше официального старта кампании. Например, Либерал-демократическая партия Владимира Жириновского, «Справедливая Россия» и «Единая Россия». То же самое касается партий «Патриоты России», партия «Родина» и Коммунистической партии во главе с Геннадием Зюгановым. На билбордах с изображением единороссов Сергея Аксенова и Владимира Константинова дизайнеры, видимо, не особо напрягались. Внешний вид и лозунги до боли похожи на билборды, которые использовала в своих предвыборных кампаниях Украинская партия регионов. Комитет избирателей Республики Крым после общественного мониторинга предвыборной кампании на полуострове обнаружил, что предвыборная агитация в Крыму началась задолго до оговоренных избирательным законодательством сроков. Комитет также сообщил, что крымские медиа в своих публикациях и сюжетах не использовали прямые призывы голосовать, однако неоднократно освещали деятельность субъектов избирательного процесса, который таким образом способствовал созданию положительного отношения избирателей к партии или кандидату.
Статья пятьдесят один закона, регулирующего выборы в крымский парламент, относит такие действия к агитации. При этом законодательная агитация в СМИ разрешается только за двадцать восемь дней до выборов. Однако мы уже имеем значительное количество публикаций, косвенно формирующих положительный образ тех или иных участников предвыборной гонки. Особенно много таких публикаций в коммунальных изданиях городских и районных советов.
Есть и другие нарушения избирательного законодательства, зафиксированные активистами, факты, имеющие признаки подкупа избирателей, использование админресурса, а также нарушение сроков и процедур работниками окружных и территориальных комиссий. Избирательная комиссия Крыма опубликовала на своем сайте методические материалы, согласно которым заниматься предвыборной агитацией имеют право госструктуры, а остальные – только если они были зарегистрированы за год до начала предвыборной кампании. Однако таких среди крымских телеканалов нет.
Это не решение, это требование федерального закона. Но не мы же пишем федеральный закон. Мы неоднократно обращались ко всем организациям соответствующим, это прежде всего Роскомнадзор, избирательная комиссия, с просьбой дать разъяснение о том, что либо дать допуск всем, либо не давать допуск. И решение же было принято в отношении государственных э, средств массовой информации только в отношении размещения так называемой обязательной агитации.
Юристы считают, что раз лицензии, которые даны украинскими госорганами, действительны, то и предвыборную агитацию СМИ проводить имеют право.
В двенадцатой статье Федерального конституционного закона шесть эф ка зэ двадцать первого марта указывается, что те лицензии, ну, в свете того, о чем мы говорим, это лицензии на э, вещание, телевещание, э, которые были выданы в Украине, они в равной степени действительно действуют в, на территории Республики Крым, ну и, соответственно, в Севастополе, в городе федерального значения. Э, так как практически все, ну, известные нам средства массовой информации, это телекомпании и печатные средства массовой информации, зарегистрированы больше, чем год назад, то, соответственно, учитывая нормы закона, можно сказать, что они вправе освещать предвыборную агитацию, проводить предвыборную агитацию.
Не просто и крымским избирателям разобраться в большой палитре неизвестных политических партий довольно сложно, ведь чиновники, которые служат народу, а не воруют, сейчас большая редкость. Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
Кримські політики намагаються налагодити життя в Криму, але зміни даються нелегко. Проблем, як і раніше, вистачає. Деякі продукти через різні обмеження та санкції пропадають з прилавків, а пенсіонери живуть краще, ніж працюючі люди. У проблемі розбиралися наші журналісти.
На аннексированном полуострове катастрофически низкая покупательная способность работающего населения. К такому выводу пришел после поездки в Крым и Севастополь российский парламентарий Виталий Ефимов.
Самая большая проблема – это уровень заработной платы на предприятии. Зарплаты здесь практически не прибавились, а цены, прямо скажем, московские. Я специально зашел в магазин и на рынок, поглядел на ценники. Да, с пенсиями на полуострове мы вопрос решили, но теперь получается, что пенсионеры здесь живут лучше, чем те, кто работает.
Недавно Россельхознадзор ввел ограничения на ввоз украинских продуктов на территорию Российской Федерации. В список попали молоко и молочная продукция, говядина и картофель. Крымчане уже ощутили дефицит. Полки магазинов начали стремительно пустеть. Крымские власти обратились в Россельхознадзор с просьбой разрешить ввоз сертифицированной украинской продукции на полуостров, а также рассматривают как один из возможных путей решения проблемы ввоз российских продуктов. Министр аграрной политики и продовольствия Крыма признает, что проблема есть.
Абсолютно дефицитная позиция для Крыма была, есть и она будет в будущем, это сахар. В Крыму не выращивается сахарная свекла, нет мощностей по переработке этого вида сырья, естественно, производства сахара. То есть сто процентов сахара завозилось, ну почти сто, потому что он шел и по импорту из Украины. Сейчас как бы здесь альтернатива этим поставкам, никаких ограничений на ввоз сахара пока нет и не предвидится, но альтернатива есть, и она реальная, это поставки сахара из Российской Федерации, поскольку рядом Краснодарский край, который производит больше всех в России сахарной свеклы, ну и, соответственно, больше всех сахара.
Также в дефиците могут оказаться картофель, который в больших количествах завозили с территории Украины, и подсолнечное масло.
По дефицитным позициям. Сейчас ведется активная работа, работа с инвесторами. Есть масса предложений, поверьте мне, что есть масса предложений, которые позволяют вот развязать эти проблемные позиции, о которых я сказал. Ну, к сожалению, все на сегодняшний день наталкивается еще на, на, как бы, на переходной период, на то, что сейчас еще просто, ну, чисто, скажем, организационно не решаются вопросы, не решаются вопросы земельных и имущественных отношений. То есть землеотводы, проблемы с имуществом, наложены моратории.
Крымские власти полагают, что нужно немного подождать, и все наладится. Однако на практике все немного иначе. Обеспечить Крым всем необходимым оказалось не такой уж простой задачей. Но у крымчан нет выхода. Придется приспосабливаться и отказываться от привычных продуктов. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
У Москві невідомі вивесили український прапор на шпилі Сталінської висотки, розташованої на Котельническій набережній. Вони також перефарбували зірку у кольори прапора України. Синьо-жовте полотнище на верхівці будівлі з'явилося вранці двадцятого серпня. Наразі декілька верхолазів комунальників намагаються його зняти. Як повідомляє Інтерфакс, у московський відділок міліції доставлені кілька людей з альпіністським спорядженням, які можуть бути причетні до появи українського прапора на будівлі. Кремлівські ЗМІ вже встигли охрестити цей вчинок актом вандалізму. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.